Комір. Як же розрахувати його? Скажімо так, є формула, як розрахувати комір стосовно обхвату голови і стосовно обхвату шиї. Тут треба порахувати. А цей спосіб в розрахунках трохи легший. І мені він більш до вподоби. Виберіть зручніший для вас, але обов'язково себе поміряйте. І пам'ятайте, що ми всі різні. І ось мої розрахунки. Відворотний комір. Це комір, який має відворот, відгинається назовні. Відкладний комір класичний, який лягає на плечі. Почати можна з айкорду. Таким чином ви одразу набираєте кількість петель, з яких формується одразу комірець. Починаємо з фіксуючої чарівної петлі. І вона в нас буде першою із необхідних трьох. Кількість петель айкорду залежить від товщини, яку ви хочете зв'язати. Я покажу принцип створення айкорду в даному випадку. Набираю додатково дві петлі вузликами і починаю в'язати. В'язати будемо тільки справа наліво. І ніяких поворотних рядів. Набір петель у нас буде відбуватися праворуч, а ось айкорд формуватися буде ліворуч. І починаємо в'язання одразу з прибавки. Тобто із однієї петлі я пров'язую одразу дві. І ця прибавка схожа на вісімку. Я покажу нахил спиць при в'язанні класичних лицьових петель у айкорді. Дві наступних петлі пров'язуються лицьовими, але з певним нахилом, такий, який вам потрібен, або класичні, або перехрещені, які будуть далі. Отже, починаємо одразу з прибавки і пров'язуємо дві наступних петлі. І тільки три петлі ми переносимо на ліву спицю. Ну а далі ми просто повторюємо наші дії. Тобто одразу зробили прибавку, пров'язали наші три петлі, а повноцінних дві. Перекинули три петлі на ліву спицю. І знов починаємо. Таким чином ви набираєте необхідну кількість петель, яка вам потрібна, і одразу формуєте айкорд. Наприклад, якщо ви в'яжете кардигани або светри знизу, ну або коли формуєте красивим оформленням горловину. Але взагалі просто можна використовувати даний спосіб для набору петель. І він дуже і дуже легкий.
Айкорд можна в'язати класичними лицьовими петлями, айкорд можна в'язати перехрещеними лицьовими петлями, ну або перекрученими, як хочете називайте їх, або можна ще в'язати і виворотніми петлями. Це теж виходить дуже і дуже незвично і красиво. Тому експериментуйте, не бійтеся. І ось такі класичні лицьові петлі у нас формуються в цьому айкорді. Виглядають вони як звичайні лицьові петлі, але в іншому направленні. А ось нахил при формуванні айкорду перекрученими петлями, перехрещеними петлями. Бачите? Тобто перекрещені ці петлі ми просто пров'язуємо за праву полупетлю. Тобто ліворуч формуємо айкорд, це наші основні три петлі, а праворуч у нас набираються поступово необхідна кількість петель. Ось такий айкорд з перекручених петель виходить у нас. А ви знаєте, хто придумав айкорд? Його придумала Елізабет Циммерман, відома в'язальниця та дизайнерка, яка зробила великий внесок у популяризацію та розвиток в'язання. А назва айкорд розшифровується як Idiot Cord, що можна перекласти як «дурний шнур», бо, за словами самої Циммерман, техніка настільки проста, що її може освоїти будь-хто. Цей метод використовується для створення акуратних шнурів, окантовок та декоративних елементів у в'язаних виробах. Айкорд класичними лицьовими петлями і айкорд перекрученими лицьовими петлями. А я зробила з фабричним краєм, основним візерунком перлина, де лицьові петлі пров'язуються виворотніми, а виворотні лицьовими. Ну і, звичайно ж, айкорд з трьох петель. Отже, нам необхідно набрати певну кількість петель. В даному випадку у мене буде 90 петель плюс 2 крайкові, тобто 92 петлі, а значить 92 оберти. Починаю я з чарівної такої петлі. Коротша нитка лягає до себе, а довше від себе. І починаю формувати петлі. Лицьова від себе, Виворітна на себе або до себе. І таким чином я їх чередую. До себе, від себе, до себе, від себе. Необхідну кількість до останньої, яка в нас буде фіксуючою. Такий спосіб набирання петель є взагалі нескладним. Я в вас вірю, у вас обов'язково вийде. Остання петля повинна бути фіксуючою, щоб у нас всі петелечки і ниточки не розпалися. Роблю ось таку петлю, перегортаю її і крізь неї протягую робочу нитку. І цю петлю я просто затягую. Отже, тепер нам необхідно пров'язати 4 однакових ряди. Всі лицьові петлі ми будемо пров'язувати лицьовими петлями за праву полупетлю. А всі виворотні ми просто будемо не пров'язаними переносити на праву спицю. Бачите ось цю перемичечку? Це означає, що вона виворітна. Перекинули, ниточка перед роботою. Далі у нас лицьова, бо перемичка позаду. І ми її пров'язали звичайною лицевою петлею. Наступна у нас буде знов виворітна, яку ми перезнімаємо. Ну, а далі лицьова. І так, всі петлі ми пров'язуємо. Крайкова праворуч просто перезнімається, а остання петля в кожному ряді у нас буде виворітною. Щоб правильно порахувати петлі, я використовую даний спосіб. Я просто беру ниточку і одягаю її ось так на праву спицю. Таким чином ви будете спокійно рахувати свої петлі десятками. А особливо цей спосіб вам допоможе одразу набрати певну і правильну кількість петель, якщо ви будете відокремлювати і набирати їх ось так десятками, позначаючи ниточками, які потім можна просто зняти. І вони при цьому не будуть розтягувати ваше в'язане полотно.
Нагадую, що таких рядів нам потрібно пров'язати 4. Далі ми починаємо формувати праворуч з трьох петель I-cord. Далі в нас буде візерунок на всі петлі, не дов'язуючи 3, які теж будуть айкордом. Отже, починаємо з айкорду праворуч. Першу петлю ми перезнімаємо на праву спицю. Ну а далі у нас йде лицьова, і ми її пров'язуємо звичайно лицьовою. А виворітну нитка перед роботою і просто перезнімаємо, не пров'язуючи. Далі йде візерунок. Ми в'яжемо чередування лицьової і виворітної петлі, які в наступному ряді ми будемо пров'язувати просто навпаки. І так візерунок в'яжеться навпаки. Він виглядає ніби як перлинки. Ну і закінчимо ми ряд трьома петлями айкорду, який становить виворітна петля, яка не пров'язується, а просто перезнімаємо її на праву спицю, нитка перед роботою. Далі звичайна лицьова петля, ну, або лицьова, виворітна, це не грає ніякої ролі. І остання петля в кожному ряді буде пров'язуватися виворітною петлею. І ось таких рядів нам потрібно пров'язати, в моєму випадку, 34. Це становить приблизно 10 сантиметрів.
Ну і для того, щоб наш комір виглядав охайно і стійко, нам потрібно зробити кетлювання горловини. Кетлювання у нас буде формуватися полою резинкою. Тобто резинка, яка буде мати дві стіночки і всередині пустоту. Нам потрібно пров'язати 10 рядів полої резинки, по 5 рядів з кожної сторони. Але нам необхідно додати до кожної полочки по 5 см, а це в мене буде становити 10 петель з кожної полочки. Тобто треба сформувати додаткові 20 петель, по 10 на кожну полочку. Отже, починаємо з айкорду 3 петель, потім робимо в кожному ряді на початку і в кінці перед айкордом додавання петлі. Тобто в кожному ряді ми формуємо дві додаткових петлі. І таких рядів у нас буде 10. На початку і в кінці айкорд з 3 петель, а всередині після додавання і перед додаванням наш візерунок перлина. А спосіб, за допомогою якого я роблю додавання, дуже і дуже простий. Через перемичку протягую робочу нитку, таким чином формую петлю лицьову на себе, виворотну від себе. Для чого я роблю додавання петель у кетлюванні в цій полірезинці? Тому що ми потім будемо пришивати гудзики. І 5 сантиметрів, в які будуть входити гудзики на 3 сантиметри, буде достатньо. Тобто до вашого обхвату шиї ми додаємо певну кількість сантиметрів, які будуть становити певну кількість петель для пришивання гудзиків на двох поличках. Покажу, для чого потрібні такі додавання петель. Для того, щоб наш виріб мав ось таку форму. На одну поличку ми пришиваємо гудзик, а іншою поличкою з петлею закриваємо.
На даному зразку я показую, як я формую додавання петель. Ось так виглядає кетлювання на горловині. Це перекрученими петлями. Саме кетлювання ми починаємо робити з лицьового ряду, а закінчуємо в виворітному. Але я зробила собі виклик, і я сформувала кетлювання, але виворітними петлями. Ось вони, ці 5 рядів з однієї сторони, 5 рядів з іншої сторони. 3 петлі айкорду. І до наступного айкорду ми із перемички витягуємо робочу нитку, формуючи тим самим лицьову петлю. А та петля, яка в нас на спиці, ми її пров'язуємо виворітною петлею. Тобто ми збільшуємо кількість петель на спицях для кетлювання. Тобто в лицьовому ряді ми спочатку сформували подвійну кількість петель для того, щоб почати кетлювання. Кетлювання ми пров'язуємо виворітніми петлями. Тобто не забуваємо, спочатку 3 петлі айкорду, потім плюс одна додаткова петля. І потім йде саме кетлювання. В'яжемо. У кетлюванні ми пров'язуємо тільки виворітніми петлями виворітні петлі. А між ними Лицьові ми просто переносимо на праву спицю, нитка перед роботою. Так до айкорду в кінці, де ми зробимо ще одну додаткову петлю і пров'яжемо айкорд з трьох петель. І таких рядів нам потрібно пров'язати 9. Як закінчити кетлювання, тобто як зменшити кількість петель. І ви собі не уявляєте, наскільки це просто. Ми беремо одну петлю нашого ряду і одну петлю ряду, який позаду. І лицьова петля – це значить одну петлю цього ряду ми перекидаємо на ту петлю, яка у нас позаду. Ми просто одну петлю перекидаємо через іншу петлю, таким чином формуючи лицьову петлю. Ось так. Ну а зараз я покажу, як сформувати виворітну петлю. На лівій спиці ми переставляємо петлі таким чином, щоб у нас спочатку йшла петля нашого ряду, ну а тепер треба перекинути попередню петлю на нашу петлю цього ряду. І отримуємо виворітну петлю. Буду рада, якщо ви будете користуватися таким способом. Комір стійка. Необхідно зв'язати полотно для комірця і скласти його двічі. Ми робили крайкові. На початку крайкова переноситься, не пров'язуючи на праву спицю, а в кінці вона пров'язується виворотньою. Біля неї знаходиться полупетля, яка нам потрібна для формування комірця. Ми просто будемо гачком робити з'єднувальні стовпчики. Просто протягувати одну полупетлю крізь іншу попередню полупетлю. Спочатку ми це зробимо з однієї сторони, і остання петля в нас вийде крайкова. Ця лінія вздовж всіх рядів виглядає зигзагом. І закріплюємо, одягаємо цю останню петлю на спицю. Те ж саме робимо з іншої сторони. Ну а тепер нам потрібно з'єднати два краї нашого коміра.
Але нам потрібно з однієї сторони сформувати петлі. Тобто ми переходимо до кетлювання, тобто подвійного пров'язування нашому виробу, нашого коміру. Кетлювання додає стійкості нашому коміру, а також в'яжемо його полою резинкою. Тобто ми пров'язуємо всі лицьові петлі звичайними лицьовими петлями, а всі виворотні ми просто переносимо на праву спицю і нитка перед роботою. Тобто, нібито спочатку пров'язуємо одну сторону полотна, а з іншого ряду ми пров'язуємо той же ряд, але петлі з іншої сторони. І здається, що ніби вона всередині має пустоту. В цю пустоту можна заховати одразу і хвостик. Ну, це про всяк випадок, якщо не встигли його заховати. Якщо ви помітили, то я роблю це з перемичок між петлями в лицьових петлях. Можна і піднімати, і робити це з самої петлі. Тобто, як вам буде зручно.
І тепер ми пров'язуємо подвійну кількість рядів для нашої полої резинки, яка в нас і буде формувати наше кетлювання. Нагадую, що на початку наша крайкова – це просто непров'язана петля, яку ми переносимо одразу на праву спицю. А крайкова остання в ряді завжди буде виворотньою петлею. І ось 3-4 ряди, а ми знаємо, що це подвійні ряди, нашої полої резинки формують наше кетлювання, яке буде тримати наш комірець будь-який і не буде давати змоги розтягуватися цій частині нашого виробу і надасть охайності. Ну а потім нам треба буде перейти до наступної частини нашого виробу, плечей, формування реглану, ростка. Але нам потрібно буде до цього моменту потім зменшити нашу кількість петель в нашому кетлюванні, а тобто у полій резинці. Тобто ми будемо пров'язувати одну петлю одного ряду і іншу петлю другого ряду паралельного, таким чином скорочуючи кількість петель. Ще важливо, якщо ви в'яжете з лицьового ряду, тоді ви пров'язуєте лицьовими петлями. Тобто з виворотньої сторони вони будуть формуватися виворотніми петлями. Якщо ви робите це з виворотньої сторони, тоді ви пров'язуєте це виворотніми петлями. І у вас з лицьової сторони будуть лише лицьові петлі. Тобто у кетлюванні ми зробили подвійні такі ряди у полій резинці. Тобто спочатку ми збільшили кількість петель, а потім їх зменшили. Так виглядатиме виворотня сторона. Такий комір можна використовувати і у светрах, в яких вставляється блискавка, не закриваючи крайкові.